Роман Гриб минулий тиждень був відсутній через ушкодження, але, як бачимо, сьогодні повертається. Суперника і вдається це зробити. Іродовський прокидає Кравченка, проходить він і Кошового, Терновий простріл, Шилов на ударній позиції. Хороший момент, хороший удар. Хитрувати Соборна буде якось заплутати суперника. Ну, от як зараз Шилов ставить блок. Хоча це, в принципі, стандартна комбінація, яку дуже давав, очікуючи, що десь зачепиться або Станіслав Савченко, або раніше зробить прискорення. Максим Кошовий. Натомість атаку отримують гравці DragonTalisman і забиває Соборна. Денис Несторов праворуч, Тарасенко на Кирила Тернового, Коваленко. Перший на м'яч опиняється, але відразу підбір за Тарасенком і Терновий опиняється на ударній позиції. Мені здається, буде пробивати Кирило Терновий, хоча ні, віддає передачу в напрямку Данила Сторожика, той пробиває ближній кут, але не зміщуватися до центру штрафного майданчика. Але в будь-якому випадку Зінчук зумів вибороти кутовий для своєї команди. Черговий удар по воротах від Дракона. Несторов. Фактично на лінії штрафного майданчика віддає передачу. Тарасенко назад відіграє в напрямку Іродовського. Удар по воротах. Черговий того, щоб вискочити в контратаку. Іродовський простріл. Вискакує за спин Тарасенко, знову стійка. Ой-ой-ой, просто сипеться град моментів біля володінь Dragon Talisman. Вони просто накривають суперника. Так, я розумію, дракони можуть так піймати. Це дуже ризиковано так зіграти. Але коли ти закриваєш суперника на чужій половині поля, це додає шанси швидкого виходу контратакою. Якийсь цікавий розіграш від Дениса Несторова. Так, віддає центр штрафного майданчика, в дотик, все ж таки просто потримати м'яч. Кошовий, якщо знову поквапиться з такою та гострою довгою передачею, тут Тарасенко, двох суперників проходить, пробиває по воротах, і Тарасенко вдається подвоїти перевагу. Ну, як на мене, варто вже виводити звідти м'яч і спробувати залучити до гри Максима Зінчука, що, в принципі, і роблять. А гравці Dragon Talisman. Хороший удар від Зінчука, але просто забити м'яч сітку воріт, і там ніхто не допоможе. Тарасенко. Обіграє він Максима Зінчука, промахав Коваленко і дивиться на арбітра. Ну, тут порушень правил не буде. Там чисто грає Тарасенко. Митник, Тарасенко виходить на ударну позицію. І Єгор Тарасенко оформлює дубль у цьому просто сколихнув абсолютно всю публіку. Тут як то не крути. А...
Простріл буде. Так, м'яч опиняється в штрафному майданчику, забирає до своїх рук голкіпер. І забиває Ярмоленко! три нуль! Мабуть, в них трішки кваліфікації більше, тому подібне. Але в будь-якому випадку, як би там би не було, ще раз повторюся, ту думку, яку завжди я озвучую. Це слова мого тренера. Всі команди сказали, що вони не дуже хороші, і все, попросили їх прибрати. От і все, ви прибрати за цих арбітрів вже говорили в минулому турі. Удар по ворота зараз відбувається здалеку від Дениса Митника. І на цьому, друзі, поєдинок завершено.